Привіт, мене звати Каріна Лірчук, я інстаграм та ютуб-блогер, і також я експерт в секонд-хенді і в тому, як створювати красиві ретро та вінтажні образи.
Каріна веде блог про моду та створює незвичайні образи не лише для себе, але й для своєї улюбленої собаки Досі.
Вона знайшла мене сама. Коли я була маленька, мені здається, було років 7, ми поїхали на день народження в ліс, почули, що щось за купи снігу гавкає і торчать маленькі рижі вушка. Ось, і побачили її. Вона була перелякана і вона постійно гавкала. І люди розказали, які там працюють, офіціанти в кафе, що бачили, як її викинули з машини. Ми не могли спочатку навіть до неї підійти, тому що вона була дуже перелякана, але за допомогою ковбаси, за допомогою сосисок з столу вона до нас швиденько підійшла і почала з нами кокетувати.
І в той день Каріна разом із батьками забрала Досю до себе додому. І тепер собачка ані на крок не відходить від своєї господарки.
Дося гуляє сама, без повідка, тому що вона дуже боїться відходити від мене. Я думаю, це особливість тварин, яких ви берете з вулиці, тому що вони знають, що ви спасли цю тварину від голоду, холоду і страшного собачого жорстокого життя.
Хоча колись Досі було нелегко, тепер у неї насичене і щасливе собаче життя.
Вона прекрасно їздить на поїзді, вона прекрасно їздить на машині, вона плавала в каное, вона плавала на катері. Тобто вона дуже любить подорожувати, вона дуже веде себе культурно. У машині вона дуже любить сидіти на руках і дивитися у вікно завжди, розглядати все.
Пухнаста мандрівниця Дося навіть побувала на морі.
Досі особисто не фанат моря, вона боїться великої води, чомусь хвилі її дуже лякають. Вона від них тікає, і на морі вона просто сидить на коврику під парасолькою і чекає, поки я купаюся в морі. Або улюблене її заняття – це вирити собі величезну яму з мокрим піском, і щоб я її туди зарила. І отак от сидить така собака, голова торчить з піска, а тіла немає.
І не таке буває, коли твоя господарка – блогер і хоче зробити креативний кадр для інстаграму.
Через те, що я блогер, я можу її фотографувати, знімати на відео, брати кудись з собою в подорожі, постійно її беру, тобто стараюся, щоб в неї було активне життя. Їй це не завжди подобається. Напевно, їй краще просто посидіти вдома або в своєму дворі побігати, а не в кафе їхати на зйомку, як зараз. Але я її годую, вона спить на диванах, тобто у нас взаємовигода. Я її балую, і вона мені іноді може зробити якусь цікаву штучку показати для відео, або там потанцювати, чи поспівати під губну гармошку.
Колись Каріна врятувала життя безпритульній Досі, а тепер вона закликає інших не купувати тварин, а брати їх з вулиці та з притулків.
Це дуже дивно, коли є так багато тварин, які чекають вас, а ви бігаєте, шукаєте і платите величезні гроші. За що? Дружба, вона безкоштовна. Собака – це не просто іграшка, це не річ, якою можна бавитися і просто гарно її вдягати. Собака – це особистість, і коли ви берете її з притулку або з вулиці, ви дуже відчуваєте цей зв'язок, що ви справді врятували її, і собака вам завжди вдячна, ви бачите це і в її очах.
Також Каріна допомагає притулкам для тварин. І це може робити кожен.
Вам не потрібно особливо там вести купу їжі або ще чогось. Не бійтеся приїжджати з пустими руками, тому що в притулках є тисячі собак, і єдине, що їм потрібно, це людина, з якою погуляти, тому що найжахливіше, що ці собаки можуть жити роками в вольєрі 5 на 5 метрів і ніколи не виходити з вольєру. І це найгірше для них. Собака може жити цілий місяць, два, три літом, і до неї ніхто не прийде, і ніхто її не погладить, ніхто з нею не пограється. Цуценята ростуть самі. Собаки стають асоціальними просто. І найкраще, що ви можете зробити, це прийти в притулок і просто погуляти протягом дня з 10 собаками, просто погратися, і це вже буде дуже багато. Там є безліч маленьких цуценят, там є безліч просто приємних тварин, які кидаються на тебе, хочуть з тобою погратися, лижуть тебе. І це справді таке місце позитивне, де всі хочуть з тобою пообніматися і всі хочуть частинку твоєї уваги. Це просто милосердя, це просто емпатія, допомагати беззахисним тваринам, які дарують людям щастя, які можуть подарувати вам надзвичайно неймовірне щастя, і ви можете знайти найкращого друга в такому маленькому комочку шерсті.
А із другом ніколи не буває самотньо, тому Каріна і Дося щасливі разом.
Коли кожну ніч я засинаю, я чую, як вона сопить, і мені ніколи не буває самотньо. І аналогічно, коли я ранком просинаюся, одразу я просинаюся від того, що вона мене будить. Моя бабуся обожнювала з нею говорити, коли вона була сама вдома. От нема з ким говорити. Чому? Собаці можна розповісти всі свої секрети, і вона вас прекрасно вислухає.
Тому, якщо ви хочете завести песика або котика, але ніяк не можете наважитись, саме час забрати тваринку із притулку або із вулиці. Врятуйте життя пухнастику, і він віддячить вам своєю любов'ю.